Знову білим снігом землю замітає, все навколо, мов в чарівній казці. А моє серденько спокою не знає, наче дикий птах воно у пастці. Ні зима холодна, ні пекучий вітер не зуміють нас з тобою розлучити. Я тебе, кохана, лиш одну на світі, буду більше за життя своє любити. Я тебе, кохана, лиш одну на світі, буду більше за життя своє любити. Третій день надворі буря не вщухає, за вікном вирує хуртовина. Та вогонь в каміні цілу ніч палає, щоб могла зігрітись моя мила. Ні зима холодна, ні пекучий вітер не зуміють нас з тобою розлучити. Я тебе, кохана, лиш одну на світі, буду більше за життя своє любити. Я тебе, кохана, лиш одну на світі, буду більше за життя своє любити. Так воно, кохана, у житті буває, що не разом інколи з тобою. А мені без тебе радості немає, ми так міцно зв'язані любов'ю. Ні зима холодна, ні пекучий вітер не зуміють нас з тобою розлучити. Я тебе, кохана, лиш одну на світі, буду більше за життя своє любити. Я тебе, кохана, лиш одну на світі, буду більше за життя своє любити.